Вітаю, друзі! Сьогодні розповім, як приготувати давній пляцок КАПРИЗ. Цей рецепт із секретних зошитів старших весільних господинь. Такі давні пляцки за перевіреними рецептами – наша кулінарна спадщина. Адже за такими рецептами уже готували сотні і тисячі українських господинь протягом багатьох років, і це справді дуже смачно. Тож до роботи! Розпочати роботу потрібно з приготування начинок, щоб вони трішки постояли і стали густими. Отже, для макової начинки візьміть сто п'ятдесят грамів маку. У мене це сухий мелений мак. Такий можна придбати готовим чи порціями змолоти на кавовому млинку. Долийте до маку сто мілілітрів води кімнатної температури і відправляйте усе на плиту. Помішуючи, доведіть суміш до кипіння. Уся вода має повністю увібратися маком. Ви також можете запарити, а потім змолоти мак традиційним способом, як і робили давні господині. Охолодіть мак до кімнатної температури і вмішайте десять грамів ванільного цукру та тридцять п'ять грамів м'якого вершкового масла. І далі нехай макова маса очікує свій зірковий час на столі за кімнатної температури. Приготуємо яблучну начинку. Для цього візьміть кілограм кисло-солодких яблук. Почищені яблука натріть на крупній терці і ретельно відтисніть сік. Це важливо, адже усі три начинки повинні бути густими. Як бачите, соку виходить достатньо багато, його можна відразу випити. Досипте до яблук сімдесят п'ять-сто грамів цукру та тридцять п'ять грамів манної крупи. Перемішайте масу ложкою. А далі занурювальним блендером подрібніть усе до однорідної пюреподібної маси. І ця маса теж має постояти за кімнатної температури хоча б годинку, щоб манна крупа добре набрякла. Для сирної маси візьміть сімсот грамів кисломолочного сиру, докладіть до нього сімдесят грамів цукру та тридцять п'ять грамів манної крупи. Перемішайте усе до однорідності і відправте у холодильник хоча б на одну годину, щоб манна крупа теж добре набрякла. Сир краще брати жирністю не нижче дев'ять відсотків. Він має бути м'яким та ніжним, але без зайвої сироватки. Зауважте, що до сиру ми не додаємо яйця. Перейдемо до приготування смачного тіста. Для цього у миску помістіть сто грам сметани кімнатної температури. У мене сметана жирністю двадцять один відсоток. Докладіть один жовток, тридцять п'ять грамів цукру і ретельно перемішайте.
І далі прийшов час попрацювати дріжджам. Я із задоволенням користуюся дріжджами «Духмяна хата», адже вони легкі на підйом і легко впораються з підйомом навіть такого суперздобного тіста, яке замішується на жовтку та сметані, ще із додаванням великої кількості жиру. Отже, відділіть тридцять-тридцять три грами дріжджів, це приблизно третина стандартної пачки, і розкришіть їх у суміш. Ретельно перемішайте, щоб не залишилося грудочок. Докладіть сто п'ятдесят грамів нарізаного шматочками смальцю кімнатної температури. Це давній рецепт, тому готується з додаванням смальцю, і тісто вийде дуже смачним та дуже ніжним. За бажанням ви можете замінити смалець на сто сімдесят п'ять грамів вершкового масла. Отже, злегка розімніть жир у рідині, а потім поступово у декілька заходів вмішайте приблизно триста грамів просіяного борошна. Спочатку ложкою, а потім і руками швидко замісіть тісто. Це пісочно-дріжджове тісто, тому його не потрібно надто довго вимішувати. Подивіться на правильну консистенцію цього тіста. Воно ніжне, злегка липкувате та легко розтягається. Не вмішуйте відразу усе борошно. Можливо, для досягнення правильної консистенції тіста вам буде потрібно його трішки менше чи трішки більше. Отже, розділіть тісто на дві нерівні частини, дві треті та одну третю. Я сьогодні використала форму розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів з високими бортиками. Сформуйте із більшої частини тіста коробочку, дно та бортики висотою приблизно п'ять сантиметрів. Зауважте, що і дно, і бортики будуть достатньо тоненькими. І лише після цього збийте один яєчний білок, що у нас залишився, разом з п'ятдесятьма грамами цукру до пухкої піни і рівномірно вмішайте у макову масу. Подивіться, макова маса при цьому однаково залишиться достатньо густою і буде спадати з ложки важкою грудкою. Далі на тістяну основу рівномірно розкладіть підготовлену сирну начинку. Розрівняйте її гарненько. Нам потрібно, щоб не залишилося горбиків, а її товщина усюди була більш-менш однаковою. Від цього буде залежати краса зрізу нашого пляцка. На сирну масу рівномірно розкладіть підготовлену яблучну масу і теж гарненько розрівняйте ложкою. На яблучну масу рівномірно викладіть макову і теж усе акуратно та методично розрівняйте. Старайтесь, щоб при розрівнюванні шари не змішувалися між собою.
На макову масу викладіть тонко розкачану меншу частину тіста. Скріпіть краї двох частин тіста біля бортиків. Густо поколіть верхнє тісто шпажкою для того, щоб в процесі випікання волога із начинок могла легко випаровуватись. Усе, в духовку його! Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури сто вісімдесят градусів Цельсія приблизно п'ятдесят хвилин до готовності. Якщо поверхня пляцка буде надто сильно рум'янитись, то прикрийте її фольгою. Готовий пляцок буде м'яко та ніжно пружинити. Не забудьте перед подачею повністю охолодити пляцок у формі, а також поставити мені за роботу вподобайку і написати гарний коментар, адже я завжди рада зворотньому зв'язку від вас. До речі, про гарні коментарі. Я цього разу оберу найгарніший чи найцікавіший, на мою думку, коментар і надішлю щасливчику ось таку неймовірно вишиту торбинку, в якій буде дуже якісний комплект для роботи на кухні, фартух та косинка. Тож не баріться. Отже, поверхню холодного пляцка посипте тонким шаром цукрової пудри. Ну що ж, прийшов час пляцку важитись. Вага пляцка два кілограми і майже чотириста грамів, висота п'ять з половиною сантиметрів. Чи ж вам, як і мені, цікаво, яка ж то краса у нас вийшла на зрізі? Дві смужки ніжнесенького повітряного тіста, між якими комфортно та затишно розташувались три чудові начинки – сир, мак та яблука. Пляцок дуже легко нарізається як на смужки, так і на велику кількість порційних шматочків для подачі. Шматочки дуже яскраві та колоритні на вигляд, чудово тримають форму та не розвалюються. Сам пляцок соковитий та смачний. Він виходить настільки ніжним, що його губами можна їсти. Готуйте та смакуйте, бо ми того варті.